Як і було проанонсовано місяць тому під час відкриття нової спортивної площадки на території подвір'я міської гімназії, напередодні свята Святого Миколая поряд з площадкою були відкриті сучасна дитяча гірка і пам'ятник винахіднику велосипеда, і, власне, самому велосипедові, як стверджує ініціатор проекту Олег Головійчук, самому мирному винаходу людства.
Діти взагалі-то вважали, бігали коло нас і казали, нам би ще горку дитячу. Все це ми попитались по їхнім желанням зробити в цьому маленькому пам'ятнику миру, пам'ятнику винахідника велосипеду, самому мирному винаходу людства. Коли ми робили цей пам'ятник, він починався з того, що перед входом на спортивний майданчик була розвалений вход бомбоубіжище, яке ми не можемо собі дозволити його зараз знести, хоч ніхто його не реконструює, те бомбоубіжище. Тому, щоб він не, вибачте, не превратився взагалі після цього в якусь груду каміння, ми вирішили з нього зробити щось яскраве, цікаве для дітей. Це, ми думаємо, наш колектив, наше підприємство Коростенського заводу теплотехнічного обладнання вважає, що ми свої цілі достигли.
Дитяча гірка і фон виконані за ескізами самих дітей, молодших гімназійців, а пам'ятник винахіднику – спільний проект. Всі з нетерпінням чекали на відкриття, і ось нарешті урочиста мить настала. Очам присутніх відкрилася жовто-блакитна сучасна дитяча гірка та пам'ятник велосипеду і його винахіднику, виконаний у сучасному модерністському мінімалістичному стилі. Розпочав урочистості міський голова Володимир Москаленко.
Як головний, скажімо, спонсор або ідейний натхненник цього Олег Савєвич Галичук говорить, що це саме мирний винахід в світі, велосипед, який призиває до заняття спортом, до дружби, до миру, до співпраці, до гарного настрою, до здорового способу життя, взагалі до всіх гарних чеснот, які має людство. Тому, я думаю, це дуже достойний, гарний подарунок гімназії і діткам, які сьогодні тут присутні. І приємно те, що цьому передувала велика робота, і те, що були конкурси, і те, що визначалися краще, і те, що я звернув увагу, скільки подарунків тут знаходиться, включаючи ці самі достойні, які тут стоять. І це все для вас, дорогі діти, сьогодні зорганізували напередодні свята Святого Миколая. А ми так розуміємо, що ми вже почали його святкувати, Святого Миколая, тобто той святий, який несе подарунки, який чесноти, доброти, гарність дає всім нашим діткам. Тому ви всі повинні бути готові до того, що ви повинні Ну, свої виконувати обов'язки, гарно вчитися, слухати дорослих, старших, будь вихованими, будь патріотами нашої держави, нашого міста Коростеня. Ну, а відповідно дорослі вже будуть давати вам подарунки, які ви заслуговуєте.
Як запевнив Володимир Москаленко, подібних пам'ятників немає у світі, не те що в Україні. Отже, ідея оригінальна. Декілька слів подяки усім причетним сказав головний ініціатор проекта Олег Головійчук і оголосив ще кілька конкурсів, в тому числі на табличку біля пам'ятника, тепер вже для учнів старшої ланки. Молодші гімназійці в попередньому конкурсі взяли активну участь. І, за словами пана Олега, було б несправедливим, якби хтось залишився без подарунка. Тому кожен клас отримав альбоми для малювання і солодкі призи, торти до чаювання. Найбільш активним учасникам, їх обрано було понад 20 чоловік, були вручені персональні подарунки. І нарешті переможці конкурсу змогли отримати свої двоколісні призи, які вже зачекалися на маленьких власників. Авторами ідей переможниць стали Марія Малинівська, учениця 1 А класу, Нікіта Ріхтаров, учень 4 Б класу, Максим Жмаченко, учень 4 В класу. Приз глядацьких симпатій отримала Поліна Комар, учениця 2 Б класу. Щасливим переможцям призи вручив особисто міський голова Володимир Москаленко. А Олег Головійчук запевнив, що на наступних переможців чекають не менш актуальні подарунки. Після завершення урочистостей і діти, і дорослі вирушили знайомитись з пам'ятником і гіркою ближче. Як виявилось, маленький велосипед, що стояв поблизу постаті винахідника, не був частиною композиції, а зроблений руками коростенського умільця, якого надихнула ідея. Оцей велосипед, який невеличкий стоїть, да, внизу, він, виявляється, працює
Ну да, можна на ньому їздити, можна цвіти ставити. Оце ми вертаємося до колишніх времен, виходить. Все-таки треба щось робити колишнє, так чи ні, виходить?
своїми руками.
Своїми руками, типу, свій дизайн, виходить. Якраз совпало, типу, такий день, Головічук постарався, предложив варіант, що день велосипеда. Все-таки, знаєте, якось ми живемо, всі їздимо на велосипедах, але почему-то його не вспоминаємо, так чи ні? От прийшло время, коли ми його вспомнили.
Автор і виконавець пам'ятника винахіднику велосипеда також виявився неподалік. Прийшов з сином, який ще катався у візочку, проте тато впевнений, скоро прийде з малим сюди на пішу прогулянку.
Ну, вообще, вы счастливы, что вот такое смогли сделать?
Да, потому что он у меня сын растет, и это прекрасно. Лучше такие заведения, чем рестораны и кафе.
Ага. То есть лучше вот такие горки.
100%, однозначно, 100%. Для детей однозначно.
А вы думаете, ваш сын будет на ней кататься?
Конечно, уже летом будет следующим кататься тут. Сам буду водить.
У підсумку, немає в світі нічого неможливого, якщо є вмілі руки, розумні голови і люблячі серця. А вони в нас є, та й впевнені будуть. А отже, жити стане краще.